Всім привіт! Мене звати Меловін, і... і в мене невиліковна хвороба, яка, на жаль, не лікується, не виліковується. Я е, давно хотів це розказати, але просто сам не міг зібрати себе докупи. І ви багато запитували мене, чому я так е, різко похудав, <laughs> як ви пишете, погарнішав. Але все не просто так. І я хочу поділитися цим з вами, тому що ви моя сім'я і ви маєте про це знати, бо багато людей або здогадуються, або е, роблять на це якісь свої такі намьоки, і мені то трошки ріже. І я подумав, що все ж таки треба поговорити. Це для мене важко, і важко було з цим зібратись і розказати, так як я довго проходив різні медичні обстеження і пропадав, і не був, не з'являвся у соцмережах, і ви це самі знаєте. І потім в один момент я почав активно вести своє життя, тому що зрозумів, що коли як не зараз це робити. І сила, наша сила лише в бажанні допомоги собі. Я сподіваюся, ви мене підтримаєте. Всі подробиці я хочу розказати вам якомога особисто і взагалі не тут, тому що TikTok, здається, платформа не, взагалі не для цього. Тому я хочу це розказати вам, напевно, у себе в інсті. І запишу якихось пару сторізів і розкажу, що це за хвороба взагалі, з чим її їдять і як вона їсть людей. Тому чекаю себе в сторіс. Будемо поближче.